Вітаю! Сьогодні 30 вересня і це мій корисний сніданок. Готую моркву, цибулю, спаржу і креветки. Цибуля шалот порізала вздовж. Ось таке все длинненьке сьогодні. Беремо топлене масло, зроблене з листями карі. Так, мабуть, вже ви знаєте, що це таке. Листя карі дуже смачно і дуже корисно. Ну і топлене масло теж. Так що розтоплюємо масло. Беремо нашу цибулю, висипаємо. Вау. Так. Ну і потім моркву і ось ці зелененькі палички, так, спаржі. Як вона тут виглядає? Всі знають. І останнім додаємо креветки. Все. 5 хвилин. Ну добре, 7 хвилин і сніданок готов. Поки все готується, я ще зроблю смузі. І сьогодні яблуки домашні, морква, буряк жовтенький, лайм сік буду додавати і чорниця заморожена. Так, це я зроблю, а поки з'їм ложку велику столову насіння льону. Так, я вже третій раз буду так робити. Кажуть, потрібно півчаса жувати, пережовувати, але ж мене вистачає на 5-7 хвилин. Так, як більш жувати, я не знаю. Так. Корисне, дуже корисне. Особливо ось такого кольору. Мовчу.
Я все ще жую льон. А це бурячок. Гарнесенький, смачнесенький. Угу. Угу. Все, я проковтнула. І у мене сьогодні рекорд. 15 хвилин пережовувала льон. Тому я молодець. А це на маленький вогник поставила, бо я ж казала, за 7 хвилин приготую. Потрібно ж було пережовувати. Тому не дуже швидко готую. Так, шуткую. Льон, мабуть, точно корисний. А це вівсяне молоко. Так. І ще колаген на дві порції, дві мірних ложечки. Так, це ми перекрутимо. А ще ж потрібно заварити чай. Ну, не одразу я буду чай пити. Трошки погодя. Ну, мабуть, і не буду пити, але ж заварити потрібно, так?
А це якийсь чорний. Так, і сьогодні у нас чорний барбарис. Так. Вчора красний, червоний був, а сьогодні чорний. Так. Кардамон. І заливаємо окропом. Вау! Аромат, аромат. Що, знов телефон перериває запис? Чай заварюється. Дивимось, що у нас тут. Так, що це? Креветками не пахне. І карі. Трошки пахне, але ж запах спаржі більш все. То я не знаю. Все одно смачно. А що я не знаю? Не знаю, додавати вершки чи ні. Якщо з рисом готуємо креветки, ми вершки додаємо. А зараз воно і так красиво, так? А, була, не була. Додаємо вершки. Збільшуємо температуру. Ой. Ну, дійсно, я як видумаю щось. Ой. Сніданок готов. Поки все готувалось, я ще пшоняні пластівці приготувала. Це дуже швидко. Так. Так, і наша страва. Вау! Яка краса! Так. Ой. А, який аромат. Угу. Зелені. Так.
Ось так. Мабуть, креветки попали до тарілки. Все. Смачного. Смачного вам і мені. Ай, слина виділяється. З чого почнемо? З моркви. А ви полюбляєте моркву? Я ось спаржу якось. Смачно. Хотіла сказати, все одно, є спаржа чи нема. Ні, нормально, смакує. Не переварилась, не перетушилась. Хрумке. Цибулька така длинненька. Цибулька смакує теж. А що це за кругляшки? Ну, нормально, смачно. І каша. Каша пшоняна – це супер. Краще б було зварити звичайну, не з пластівців, але ж іноді можна і таке. Так, що я вам хочу сказати? Смачно. Бо з вершками. Вау! Я буду їсти, а ви готуйте таку страву теж. Що вам сказати? Страва супер вийшла, супер. Ну, є недоліки. Недоліки це, що спаржа половина гарна, а половина зовсім затверда. Тому все нормально. Так, смузі. Смузі, ви знаєте, що воно корисне. Все, що ми поклали, корисне. Тому навіть і не сперечайтесь. Так. Ну, зараз я покуштую. Так. Спробуємо. Запах приємний. Морква. Саме більш морква. Потім смак лайма.
Смачно, дуже смачно. Чорниця – це суперфуд. Морква – суперфуд. Все гарно. Так, це я вип'ю. А хочу трошки-трошки розповісти про чай, що я заварювала. А саме, що я туди додавала. Угу, дивіться, який гарний колір. Чорний барбарис я додавала. Це теж суперфуд. І бачите, скільки написано дрібненькими-дрібненькими літерами. Це все <laughs> багато чого лікує барбарис. І чорний, і червоний. Ось, червоний ми вчора заварювали. Так, спробую трошки. Красоту таку. Вау! Приємний, приємний чай. Але ж, до чого я? Ну, я завжди про щось корисне, так? Так ось, барбарис дуже корисний. Саме перше, що багато заліза. 100 грамів продукту, ну, у сирому продукті 100 грамів, 140% добової норми заліза. Тому, щоб гарна кров була, так, використовуйте. А саме ще чого? У барбарисі, у цьому, у червоному є така речовина берберин і бербанін. Такі назви хімічні ми не полюбляємо, так? Просто кажемо, є така речовина, вона... Телефон не дає порозмовляти, переривається. Добре, я коротко. Це речовини, що я назвала, дуже гарні. І є такі ліки, навіть під таким названням берберин. Так. І вони допомагають жовчному міхуру гарно працювати, печінки, добре відток жовчі. І що? І організм здоровий. Тому вживайте барбарис, і не потрібно буде йти за ліками. Так. А ще загально зміцнює організм, антисептичний, седативний, не вимовлю, нейротропічне діє.
Так, це вже дуже серйозно. Дуже. Як просто сказати, голова не буде боліти. Так? І мозок гарно буде працювати. Так що використовуйте. Люди насушили і продають. Так, а я купую, дуже гарна така інтернет-крамниця Дари Карпат. Так, це не реклама, це я просто розповідаю, де я купувала. Добре. Ну що, будьмо. Будьмо здорові. Так, що ще хочу сказати. Перечитайте про барбарис. Це дуже гарна річ. Ще кровозупинне. Знімає інтоксикацію. Ну, що ще сказати? Нормалізує сон. Так, будете гарно спати, якщо будете барбарис вживати. Мочегінне ще. Так що багато, багато не потрібно пити. Вау, я не знаю, що пити краще. Смузі чи чай такий. І те, і те гарного кольору. Так. А ще барбарис в'яжуче дія така. Так що побачимось. Па-па!